Вже 15 років активна молодь Тернополя бореться за Кубок Шухевича. Ці змагання вже стали доброю традицією для нашого міста. Це навіть більше, ніж просто спортивні змагання, тому що вони об'єднують, гартують, гуртують між собою молодь. Символічно, що нагородження кращих ми проводимо також на центральному стадіоні імені Романа Шухевича, оскільки Шухевич, крім всіх інших характеристик, був ще досить успішним спортсменом. І тому він є, напевно, один із найкращих прикладів для сучасної української молоді. Дякую управлінню сім'ї і молоді Тернопільської міської ради, дякую молодіжній міській раді, молодіжному міському голові за організацію цих змагань, всім громадським організаціям, студентським організаціям, які долучилися, взяли участь в змаганнях. Звичайно, в першу чергу вітаю тих, хто стали переможцями, тих, хто стали кращими. Ну а кому не вдалося перемогти, бажаю успіху на наступних змаганнях.